Я пам'ятаю, коли побачив це вперше. Істоту, ув'язнену в камені. Але це була не якась звичайна скам'янілість. У неї були кігті на крилах, зуби в дзьобі і пір'я. Знайомтеся з Археоптерикс, частково динозавр, частково птах і на сто відсотків приголомшливий. Відкритий у вапнякових кар'єрах Німеччини в вісімнадцять шістдесятих роках. Ця скам'янілість сколихнула науковий світ. Усього два роки до того Дарвін опублікував про походження видів. Він передбачив появу таких істот, перехідних форм, напівдорогою між двома світами. І раптом, бам, Археоптерикс витягли з-під землі. Раптом ідея, що птахи еволюціонували з динозаврів, перестала бути просто теорією. У нього були крила. Буквально. Перенесімося до сьогодні, вчені використали лазерно стимульовану флуоресценцію і вони виявили м'які тканини. Не лише кістки, видні кровоносні судини і навіть м'язи в крилах. Уявіть собі, сто п'ятдесят мільйонів років тому, махаючи з дерева на дерево. Не зовсім раптор, не зовсім горобець, але перший пернатий політ в історії Землі. Жеркіаптерикс – одна з найважливіших скам'янілостей, які коли-небудь знайдено. Він долає прірву. Він доводить найбільшу ставку Дарвіна, що всі види взаємопов'язані.